Здавалося, що у долі Сергія Васильківського ніщо не віщувало слави всесвітньо відомого художника. Народившись всередині 19 століття на Слобожанщині в родині нащадка козака, Васильківський у 7 років переїжджає з родиною з рідного Ізюма до Харкова, де для нього відкривалися нові можливості. 1864 року батьки віддають Сергія до Харківської гімназії, де вчителем малювання працював Дмитро Безперчий. Паралельно юнак якийсь час навчався в рисувальній школі Марії Раєвської-Іванової. Рівень викладання в школі був пристойний. Загалом підготовка Сергія Васильківського з рисунка та живопису, отримана у Харкові, була достатньою для вступного іспиту до Петербурзької академії мистецтв. Не останню роль відіграла і українська спрямованість творів Безперчого. Свою любов до України, її культури та традицій він прищепив і Васильківському. Втім, Сергій цілком міг стати не художником, а музикантом. Він добре грав на кобзі і викликав захват своїм чудовим співом. Багато хто пророкував йому музичну кар'єру. Однак митець обрав живопис. Поклик до мистецтва був таким сильним, що Васильківський кидає поважну роботу в Києві, на яку його влаштував батько, і відправляється до художньої академії у Петербург. Впевненості Сергію додавала підтримка коханої дівчини Софії, доньки його вчителя Дмитра Безперчого. Софія, з якою Сергій навчався малювання в одній школі за однією партою, стала його справжнім духовним побратимом та щиро підтримувала в усіх творчих починаннях. Відстань, якою були розділені люблячі серця, не стала перешкодою коханню. Випробувані часом почуття лише міцніли. Поєднувати навчання із впертою боротьбою за виживання доводилось не лише Васильківському. Злидні, холод, хвороби і недоїдання були звичними для молодих художників, що залишили рідний дім задля служіння мистецтву. Пошуки власного творчого кредо розпочинаються у пейзажному класі академії, де викладають професори Клод та Орловський.
Їхні художні принципи суттєво вплинули на формування таланту Сергія Васильківського. А з молодим професором Володимиром Орловським Васильківського поєднала також багатолітня щира дружба. В академії разом із Васильківським навчається багато інших українців: Опанас Сластіон, Порфирій Мартинович, Микола Самокиш, Петро Левченко, які згодом стануть видатними художниками. Водночас молодий Васильківський активно шукає свій стиль і творчий метод. Художник працює і вдень, і вночі, прагнучи оволодіти всіма секретами малярського мистецтва. Любов до рідного краю переливається на полотна, в образи, які ніби давно вже чекали на побачення. Ніщо не здатне порушити спокій митця, його єднання зі світом прекрасного. Для Васильківського цілком природно уже в цей час писати полотна української тематики. І майже одразу він перетворюється на зірку академії, вражаючи усіх довершеністю та зрілістю. Молодому художнику вдається за короткий час зібрати повну колекцію академічних нагород, золотих і срібних медалей. Утім, Сергій Васильківський не просто змальовує природу України та оспівує рідну Слобожанщину. У свої пейзажі він майже завжди вводить людей, так би мовити, олюднює їх. Картина від цього не переходить у побутовий жанр і залишається пейзажем. Однак люди із сцени побуту українського народу значною мірою оживляють полотно, підкреслюють художні акценти. Уже у цих перших вагомих творах митця відчувається надзвичайна музичність. Йому не вдалося поховати у собі музичний хист, гру на кобзі та спів. І все це проривається у його картинах. Наспівність лінії форм, витонченість композицій, святкова палітра, де колорит ніби струменіє в розмаїтті тонових переходів, все це створює особливе музикальне звучання картин. 1885 року за одну з робіт, виконаних для академії, Сергій Васильківський здобуває чергову нагороду та право закордонної пенсії, тобто можливість за рахунок академії поїхати на навчання в Європу. Однак пенсії могло би не бути. У Харкові на художника чекала наречена. Роки розлуки із Софією настав час перервати. Васильківський твердо вирішує одружитися. Одружені ж художники на закордонне пенсіонерство права не мали. І наречена навідріз відмовилась від шлюбу, зголосившись чекати ще кілька років задля художньої самореалізації коханого. Художник був по-справжньому вражений цим вчинком Софії.
У Франції Васильківський має можливість поглиблено вивчати твори пейзажистів Барбізонської школи, групи французьких художників, які розвивали жанр реалістичного пейзажу та працювали переважно на природі у селі Барбізон. Розроблена ними система передачі світоповітряного простору уже давно цікавила українського майстра. У Парижі відбулася зустріч із ні на кого не схожим художником Іваном Похітоновим. Вона наклала відбиток на всю подальшу творчість Васильківського. Похітонов на час знайомства із Васильківським і Самокишем жив у Франції та мав у Парижі ім'я і комерційний успіх. Технічно віртуозні, його роботи полонили свіжістю, красою колориту і умінням вибудовувати глибокий простір. Художників зближувало визнання краси природи як вищої цінності, що існує незалежно від людських пристрастей та скорбот. Твори Сергія Васильківського цього періоду вже не можна назвати учнівськими. Перед нами картини цілком сформованого художника, одного з провідних пейзажистів Європи. Васильківський вже не має чого вчитися і сам стає прикладом для наслідування. У полотнах художника відзеркалився час з його прагненням глибше осягнути реальний світ, показати його в непорушній єдності людини і природи. Його творчість підкорила серця найвибагливіших шанувальників прекрасного, стала надбанням світової мистецької скарбниці. За порадою Похітонова Васильківський подає свої роботи до головного світового художнього центру, знаменитого Паризького салону. У салоні навіть визнаним майстрам зазвичай дозволялося виставляти лише по одній роботі, та й то після хвали прискіпливого журі. На академічній виставці 1888 року Сергій Васильківський з блиском демонструє свої роботи, кожну з яких критика визнає шедевром. Після чого митець збирається повернутися у рідний Харків. Головною видається ідея: творити художник може лише на рідній землі, яка є тереном життя його народу. Нарешті, після довгих років подорожей, митець повертається на батьківщину. У рідний Харків, у батьківський дім. Дім, де він майже не бував протягом 12 років. Дім, звідки колись давно пішов з важким серцем, відчуваючи, що змушений поміняти батьківську любов на мистецький поклик душі. Змушений завдати батькові глибокої душевної травми. Але зараз батько радий, що син повернувся. Повернувся, підкоривши світ, в який вирушив багато років тому.
Тепер здається, що Сергій Васильківський нарешті здобув внутрішню гармонію і зможе присвятити себе втіленню своїх внутрішніх потреб. Майстер перебуває на піку своїх художніх можливостей, у зеніті своїх здібностей і, здається, лише тепер, у стані душевної рівноваги, може працювати у своє задоволення, керуючись тільки внутрішніми мистецькими потребами. Однак щастя від воз'єднання з родиною було недовгим. Наречена Васильківського, його люба Софія, яка протягом років вірно на нього чекала, помирає від раптової хвороби. Душевна рана лишається назавжди. Але особиста трагедія спонукає до заглиблення у творчість. Спустошена душа художника оживає буянням барв та життєрадісної енергії. Майстер на все життя залишається одинаком. Усю силу Васильківський тепер вкладає у мистецтво. Його внутрішня енергія занадто потужна. Він мусить передати людям через свої полотна ту життєву радість, якої недоотримав сам. Сергій Васильківський не був байдужим до суспільного життя. Оселившися у Харкові, він провадив активну громадську діяльність, робив свій внесок у становлення нової української культури, яка тісно перепліталася насамперед з любовним вивченням старовини, з розвитком етнографії та археології. Митець пішки мандрує Україною, Харківщиною, Полтавщиною, Дніпром спускається до Запоріжжя, задля того, аби писати наймальовничіші куточки рідної землі. Для Васильківського важливо не просто відтворити куточок української природи, але й оживити його зображенням людей, сценами з народного життя чи історії. Васильківський уже один з провідних художників не лише України, а й світу, відстоює власний особливий спосіб передачі тривимірного зображення на площині. Він майже не користується лінійною перспективою. Тривимірність митець передає виключно за допомогою перспективи тональної, тону і кольору. Знову музика ллється з його полотен. Музика, яку не поховав художник. Ноти перевтілились у фарби і посіли своє місце на його картинах. Це музика і співи, які так колись любила слухати Софія. І, звісно ж, майже в усіх його картинах неймовірно багато світла. Сонячний художник, саме так називають Васильківського в Європі. Так, для українця дуже важливо творити життєствердні і оптимістичні роботи. Тому значно частіше він малює день, а не ніч, сонце, а не сутінки, бадьорість і веселощі замість смутку і непевності. Васильківський постійно мандрує. Він проїхав майже усю Україну вздовж і поперек, від Карпат до Кубані і Криму.
Зображення старовинних українських церков – збережений образ цих мандрівок. Художник прагне відшукати і написати саме автентичні українські церкви і будівлі, зберегти суто український архітектурний стиль. Розписи виконували Васильківський та Самокиш. Їх склали зібрані обома художниками народні українські орнаменти, видані згодом окремою книжкою, та три епічні полотна на українську історичну тематику роботи Васильківського в головному залі. Усі три картини були яскравими зразками монументального живопису та видатним досягненням таланту Сергія Васильківського. Сотні метрів розписів та великі історичні сцени робили будівлю унікальною не лише в Україні. Полтавський земський будинок був вражаючою спорудою усієї Європи. На жаль, під час Другої світової війни будинок було зруйновано, однак в післявоєнні часи його відновили як точну копію попередника. Сьогодні у споруді діє Полтавський краєзнавчий музей. Художня діяльність Васильківського цих років надзвичайно різноманітна. Наче відповідаючи на запит закоханого в козацтво українського суспільства, художник звернувся до історії. Через оспіваний у кобзарських думах степ Васильківський наблизився до своєї теми, теми степової запорізької вольності. Погляд на природу степів, як на арену колишньої кривавої слави, зумовлює появу драматичних образів у нових яскравих полотнах. Після смерті нареченої Сергій Васильківський не лише ніколи не одружиться, залишившись вірним своїй єдиній коханій, а й перетвориться на свого роду лицаря у мистецтві. Лицаря, якими були його пращури, запорізькі козаки, яким був його дід Федір, козак Ізюмського полку. З яким захопленням слухав колись малий Сергійко розповіді діда про козацькі подвиги. Скільки цікавого і героїчного пережив старий козак у своєму надзвичайно насиченому житті. Козацькі образи лицарів-одинаків надихатимуть художника протягом решти життя. Але навіть в історичних творах козацької спрямованості художник в першу чергу пише пейзажі, зображує велич та неповторну красу і мальовничість природи, де людина є лише її маленькою частинкою.
На козацьких пейзажах Васильківського не одразу і розгледиш власне козаків. Однак в цьому головна думка автора – місія людини берегти і захищати свій великий дім. Дім, створений великим творцем. Квінтесенцію цих ідей художник висловлює у картині «Козацька варта». Велич і неосяжність простору, підкреслена повітряна перспектива з хмаринок на небі, що акцентує увагу на безкінечності небокраю, сліпуче далеке сяйво, що густо освітлює золотистий жовтогарячий степ та прозоро блакить синього неба, яке плавно переходить в могутні води Дніпра, створюючи синьо-жовтий краєвид. Космічна велич рідної землі, важливість і почесність місії козаків, місії захисту і служіння батьківщині, пожертви за неї життям. Червоними шароварами козаки контрастують на загальному тлі і таким чином ніби проводять межу між земним, реальним і тими духовними цінностями, які вони оберігають. Позаду них козацька могила, символ надійної оборони рідного краю. Вартові повернуті спиною до глядача, що надає йому можливість долучитися до сприйняття неосяжності батьківської землі України. Проте Васильківський прагне створити не лише емоційний образ. Він хоче справжньої козацької енциклопедії. Художник готує видання чогось на кшталт вимріяної Шевченком збірки «Мальовнича Україна», тільки військово-історичного спрямування. Васильківський пропонує своєму товаришу, провідному баталісту Миколі Самокишу та визначному історику запорізького козацтва Дмитру Яворницькому видати таку працю. Оформлення лягає на плечі Васильківського із Самокишем, а історичний текст – Яворницького. Книга під назвою «З української старовини» побачила світ 1900 року. Основні малюнки створив Сергій Васильківський, фонові та орнаментальні зображення взяв на себе Самокиш. Над козацькими образами Сергій Васильківський працював з особливим натхненням. На своєму віку художник бачив багатьох степових лицарів-козаків, включно зі своїм дідом, козаком Ізюмського полку. Крім власне козаків, для видання з української старовини майстер пише і українських селян і міщан, а також історичні постаті. Якщо козацькі вартові в степу стали для митця поезією, то енциклопедична українська старовина – прозою. В останні роки свого життя Сергій Васильківський докладає максимум зусиль для розвитку українського мистецтва та професійної художньої освіти у Харкові. Харків разом із Києвом стає головним мистецьким центром України, а Харківщина дала Україні величезну кількість всесвітньо визнаних майстрів живопису. Серед розробників статуту майбутнього училища, крім Васильківського, були його перші вчителі малювання Дмитро Безперчий та Марія Раєвська-Іванова, а також архітектор Бекетов.
Васильківський заповість майбутньому музею всі свої роботи та фінансові статки. В останні роки життя художник розпродасть свої картини неукраїнської спрямованості і заповість галереї 1340 своїх полотен та 20 тисяч карбованців, виручених від продажу решти картин.
Твори Васильківського стануть основою фонду Харківського художнього музею, який згодом перетвориться на одне з найбільших художніх зібрань України.
У вересні буремного 1917 року Сергій Васильківський помирає.
Оцінюючи роль Сергія Васильківського в історії, говорять, що він зробив для України в живописі те, що Шевченко зробив в літературі. Звертаючись рядками своєї поезії до пригнобленого і поневоленого українського народу, Шевченко говорив: «Я на сторожі коло їх поставлю слово». Сергій же Васильківський поставив на сторожі України своїх козацьких вартових.
Образи, які свого часу допомогли йому вперто долати життєвий шлях, незважаючи на внутрішній біль, тепер мали допомагати мільйонам.